Всі готові?
Константин Назар Петрович, начальник управління прокуратури.
І скажіть, будь ласка, яким чином прокуратура зараз може впливати на цю ситуацію і чи можливо зараз зупинити те, що відбувається в Гостиниці?
По-перше, для того, щоб розпочати проведення перевірки, нам хоча б треба звернення від громадян отримати, для того, щоб з урахуванням тих доводів, які будуть викладені у зверненні, розпочати перевірку. Після отримання звернення, аналізу тих доводів, які будуть в них викладені, ми визначимося з процедурою проведення перевірки, з результатами проведення у разі наявності підстав будемо вживати перевірку.
А чи підпал, чи там це загадкове замикання, воно якось...
З приводу підпалу, значить, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості щодо вчинення кримінального правопорушення. На даний час здійснюється кримінальне провадження Подільським райуправлінням міліції. В ході розслідування призначено експертизу для визначення причини виникнення пожежі. Після того, як ця експертиза буде завершена, буде прийнято відповідне рішення по справі.
Тобто зараз втрутиться так, ви швидко, ви не можете.
На даний час підстав не вбачається.
Коли буде це звернення, скільки може часу тривати перевірка?
По закону України про звернення громадян перевірка може тривати до 30 днів.
Раніше зверталися до міської прокуратури з питаннями гостинного двору активісти?
З питань гостинного двору звернення були, визначалися з наявністю містобудівної документації, значить, відповідно до наявної інформації, зазначений об'єкт належить до державної власності, переданий в оренду Укрреставрації, Фондом держмайна України, забудовником отримано дозвіл на проведення будівельних робіт. От, і от така ситуація.
Тобто досі ви не визначили, чи були там порушення з землевідведенням?
Коротше кажучи, проблеми не існує.
Переправили на Подільську районну прокуратуру. Мені відповідь прийшла.
Проблеми не існує просто. От взагалі, для чого тоді люди збираються, для чого вас турбують?
Для того, щоб сказати, чи є проблема, треба, щоб контролюючі органи перевірили ті доводи, які будуть викладені у зверненні, яке до нас надійде.
Так.
Після того, як органи контролю перевірять їх, я вам скажу, чи є проблема.
Скажіть, будь ласка, чому неможливо зараз розпочати перевірку за тими зверненнями, які є?
Підставою для проведення перевірки є звернення. Ті звернення вже розглянуті.
Соответствует ли действие арендатора тому, что написано в договоре аренды в разделе обязанностей между арендатором и Держмайном?
Укрреставрація.
Я ще раз говорю, що ми проведемо перевірку на підставі звернення. Можна ці доводи викласти у зверненні, ми ці питання перевіримо. Зараз сказати, чи вони відповідають, чи не відповідають, не маючи на документів на руках, я сказати не можу.
І представтесь, будь ласка.
Начальник управління прокуратури міста Константинов Назар Петрович.
Дякую всім.
Каву можна попити?
Так.
А,
Так.
Да-да, попозже, бо тут зараз.
Кому належить Україна? Кому належить Київ? Слава Україні! Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Пам'ятай, чужинець! Пам'ятай, чужинець! Пам'ятай, чужинець!
А що ми робимо? Ну все, він сказав, нічого не сказав. Він сказав, що нічого не сказав.
Гостинний двір киянам, а не баригам! Гостинний двір киянам!
Не двір киян. Це колір київського спротиву, аполітичності та абрендовості.
Гостинний двір киянам! Гостинний двір киянам!
Саме цим кольором написаний цей меседж.
Слава нації! Україна! Україна!
Горько, горько.
Україна!
Це чоловік-герой, який викликав першим пожежну.
Активістів, які зараз мають розмову з прокурором київським.
Ого! Круто! Ми навіть не знали, що ми живемо поруч з такими людьми.
І, власне, хто бажає ще виступити, можливо, свої якісь враження.
Новий телефон прикупив?
Два.
А,
А це не новий, я
О, вже
це не новий.
беушний беру у ломбарді. Тому що я так часто, як в мене їх забирають рейдери, то якщо я буду новий.
Слава Україні! Товариство, значить, яка ситуація? Ми побилися, поспілкувалися з прокурором, який відповідальний за охорону інтересів громадян та держави. Ну, така була дискусія цікава. Прокурор казав, що нібито він раніше ніяких звернень не бачив, не отримав, ніякі перевірки не проводились, хоча потім журналістам сказав, що вже щось проводилось, перевірки. Ну, але закінчилася ця розмова чим? Що він каже, що для того, щоб була проведена комплексна перевірка ситуації, потрібно підготувати детальне звернення громадян на ім'я прокуратури, в якому буде чіткий перелік всіх тих документів, які вже були подані громадянами, чи в міліцію, чи в прокуратуру, чи в ще якісь органи державного контролю. І з цим зверненням, це звернення доноситься до прокуратури, і прокуратура перевіряє, чи реагували належним чином органи державного контролю, чи належним чином реагувала міліція, чи ні, і так далі. І після цього виносить певне рішення. Єдине, на жаль, яке рішення він зможе винести, гіпотетично, якщо вони захочуть, це може бути рішення про подання прокуратури до Держархбудконтролю чи до якихось інших органів з вимогою скасовувати відповідні рішення і розпорядження цих органів, які дозволяють сьогодні забудовнику робити те, що він робить. Але, на превеликий жаль, згідно змін до законодавства, які відбулися минулого грудня, грудня 2012 року, у прокуратури забрали можливість опротестовувати ці рішення або подавати тимчасовий припис теж по призупинення їхньої дії. Тобто це подання, навіть якщо прокуратура його подасть, наприклад, Держархбудконтроль, в принципі, він матиме право його проігнорувати. Ну і тоді єдиний вихід – це вже суд. Але в будь-якому випадку, якщо у нас буде подання від прокуратури, це вже суттєвий документ, з яким можна і в суд легше йти, з яким можна і проти забудовників легше битися там в Гостинному дворі. Тобто це вже буде суттєва річ. Тобто зараз план такий, зараз ми готуємо це детальне звернення, ми це детальне звернення подаємо найближчим часом в прокуратуру і отримаємо, чекаємо на результат. Тим часом наші народні депутати будуть це тримати на контролі, тому що є велика вирогідність, що вони це будуть розглядати звернення 3 тижні. Знаєте, хоча могли би, наприклад, за 3-4 дні на нього вже відповісти. Так що будемо це питання теж тримати на контролі. Але при цьому треба не забувати, що є наказ Мінкульту, згідно якого Гостиний двір внесений в пам'ятку містобудування Контрактову площу як частина, є також тимчасовий припис Держархбудконтролю вчорашній, який теж призупиняє будівельні роботи. Так то ми зараз маємо повністю всі правові можливості продовжувати наше чергування в Гостинному дворі з вимогою і з метою не допустити ці будівельні роботи. Так що ми тримаємось, далі працюємо, знаєте, не помиляється тільки той, хто нічого ніколи не робить. Наша мета боротися, і в будь-якому випадку ми вже сильно привернули увагу громадськості до цього питання. Знаєте, кожній така наступна забудова буде все складніше таким баригам її виконувати. І я, в принципі, маю надію, що ми зможемо відвоювати Гостиний двір. Нам головне не здаватися, головне йти до останнього, товариства. Дякую, що ви сьогодні сюди всі прийшли. Дякую, що попікетували прокуратуру міста Києва, простояли трошки тут на холоді. Так що ми продовжуємо нашу боротьбу на захист української культурної спадщини. І я впевнений, що ми врешті-решт переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякую, товариство.